Сполучені Штати Америки, значить, угода про вільну торгівлю. А, значить, про що вона говорить? Ну, умовно, та інформація, яка наразі є. Вільна торгівля – це завжди про певні ставки і обмеження щодо податкового режиму і, в першу чергу, митного режиму. Да? Тобто, що все, що переходить через митницю. Бо ми розуміємо, коли ми щось експортуємо, там, можливо, певні обмеження накладаються в вигляді там ставок, зборів, митних платежів, все інше. І, звісно, коли ми імпортуємо, там ще більше цієї історії. І коли йде про вільну торгівлю мова, то, звісно, ці от ставки, вони або зменшуються якимось чином, да, там, до якогось, або єдиного приводяться, да, там, до прикладу, по десять відсотків у кожного, хоча там, наприклад, було до цього по двадцять, по тридцять відсотків. Ну, це є умовно. Да? А подекуди ці ставки стають нульові, от просто нульова. Нічого не митом не обкладається, і відповідні товари та, там, чи послуги, ну, в першу чергу товари, звісно ж, вони безперешкодно потрапляють з однієї країни в іншу. Це якраз про нульове, нульові мита, нульову цю торгівлю, да, вільну торгівлю, про яку ми говоримо. І звучить начебто круто. Ну, слухайте, один з найвеличезніших ринків, де ми могли б торгувати, ринок Сполучених Штатів Америки, Україна могла всі свої товари туди відправляти за нульовою ставкою. Ну, звучить мега круто, мега перспективно і мега, знаєте, оптимістично. Але треба все читати і не тільки уважно, що написано нашою мовою, треба уважно читати, що написано англійською мовою. І взагалі треба читати, що написано, як мінімум з тої інформації, яка є. І читати її в тому числі дрібним шрифтом. Ну, по-перше, мова не йде, в даному випадку, не йде про вільну торгівлю абсолютно всім, по всіх напрямках. Тобто, мова не йде, що абсолютно всі товари, які виробляє Україна, можна буде відправляти туди, і так само з тієї сторони сюди. Хоча, до <laughs> речі, з тієї сторони сюди, можливо, в угоді цей все ж таки винирне.